Так, розбираю свої запаси, навожу порядок, а це мій помічник. А ну-ка, ну, поздоровайся. Кажи. Добрий день, шановні підписники. А хто ще не підписався, то підпишіться, будь ласочка. Так, так що в мене тут такий кавардак, коробки. Все я сортую тут. Бачите, що тут робиться. Хочу, щоб бачити, що в мене є. Ось тут що? Проекти, що завгодно. Це я все, що маю знімати відео для вас. Ось так. Так що гарного всім дня, легких петельок і до зустрічі в нових відео. Па-па!